Вітаю, друзі! Якщо вам трапилося це відео, з високою вірогідністю ви, як і я, є фанатом глобальних стратегій від Paradox. Особисто я вже дуже давно захоплююся їхніми іграми, особливо серією Europa Universalis. Лише у четверту частину в мене набігло більше тисячі трьохсот годин, а в третю, певно, ще більше. Тому вихід Europa Universalis п'ять став для мене найочікуванішим релізом року. У цьому огляді я коротко розповім про ключові зміни, переваги, проблеми гри та чи варто її купувати. Чому коротко? Тому що для детального розбору усіх механік знадобиться ціла серія відео. Тому, якщо хочете глибше зануритись у тему, підписуйтесь на Podilskyi Respawn і пишіть у коментарях, які механіки розібрати першими. Отже, б'йо до огляду. Europa Universalis п'ять – чергова частина знаменитої серії глобальних стратегій від Paradox Interactive. Найбільше вона відома гравцям за її величезні можливості в управлінні країною, яких не може запропонувати жодна інша стратегія. Якщо ви грали в четверту частину Європи, то знаєте, яку свободу дій та можливості вона пропонує гравцям. Але забудьте все, чого там навчились. Розробники настільки переробили більшість механік, що вчитися доведеться майже з нуля. Найперше, що кидається в очі, коли ви запускаєте гру, вона починається раніше, з тисяча триста тридцять сьомого року, і має набагато більше країн для вибору. Зокрема, в регіоні сучасної України можна одразу почати гру за Волинь, Галичину та Київ, чого раніше не було. У четвертій частині ці землі входили до складу Литви, і грати за них можна було лише через пізніші старти або хитрощі з незалежністю. Сама карта стала набагато детальнішою. Кожна провінція поділена на п'ять-шість локацій, які розвиваються самостійно, мають власне населення, рівень контролю та задоволення. Система виробництва стала глибшою. Якщо раніше будівництво було доволі обмеженим, то тепер можна створювати повноцінну промислову структуру. У кожній локації можна будувати різні виробництва, прибутковість яких залежить від технологій, наявності ресурсів на ринку та кількості працездатного населення. Є поділ на два основні типи виробництва – збір сировини, де працюють селяни, і переробка, де задіяні містяни, але прибутки вищі. Крім того, можна розвивати міста та будувати дороги між ними, що підвищує контроль над провінціями, прискорює рух армій і покращує логістику. Загалом, акцент з військових завоювань змістився на внутрішній розвиток. Можна значно збільшити виробництво та доходи і стимулювати ріст населення, навіть не розширюючи кордони.
Армія тепер ґрунтується на ополченні, військах, які вербуються з місцевих мешканців під час війни. Їхня кількість залежить від розвитку провінцій та кількості населення. Вони не потребують утримання, але й боєздатність у них невисока. Теоретично, мобілізація мала б вдаряти по економіці та виробництву, але на практиці я не помітив критичного впливу. Пізніше, з розвитком технологій, відкривається доступ до професійних армій. Тут механіки вже схожі на минулі частини, але з новими деталями. У четвертій частині я часто нехтував дипломатичними можливостями. Союзи були корисні, але решта системи виглядала формальністю. Тепер дипломатія – це не просто додаток, а повноцінна стратегічна складова. Раніше, щоб дочекатися утворення унії з іншою країною суто дипломатичним шляхом, а потім і приєднати її до себе, було досить складно. Набагато простішим варіантом було завоювати потрібні вам території. Тепер усе навпаки. Династичні шлюби мають вагоме значення, а унії стали справжніми міжнародними об'єднаннями з власними законами й голосуванням. Можна або централізувати владу, або створити федерацію під своїм контролем. Також з'явилися глибші династичні механіки, ближчі до Crusader Kings. Можна одружуватись з іншими династіями, знаттю чи навіть простолюдами, створюючи нові роди. Казус Беллі, які були такі важливі в минулих частинах, у п'ятій Європі майже втратили своє значення. Ви можете їх формувати і використовувати як причину для війни, але війна без причини тепер має менш відчутні наслідки для вашої країни, ніж у попередній частині. Я спочатку пробував робити казус Беллі, але з часом починав війни просто так. Завойовував потрібні мені провінції, і це не впливало особливо на внутрішню ситуацію в країні. Управління державою та політика також зазнали змін. Як і раніше, ви визначаєте політичний курс, централізація чи автономія, релігія чи гуманізм, армія чи флот тощо. Окрім звичних напрямків політики, з'явилися парламент і кабінет міністрів. Парламент можна збирати раз на кілька років та за достатньої підтримки приймати потрібні вам рішення на користь держави. А члени кабінету можуть бути призначені на різні задачі: інтеграція нових регіонів, придушення повстанських настроїв, навернення мешканців у потрібну культуру або релігію і ще багато чого. Успіх цих завдань напряму залежатиме від навичок вашого діяча. Стабільність вашої держави тепер не просто показник, а своєрідна валюта, яку можна підтримувати фінансовим вливанням. І за цю валюту ви будете виконувати різні дії, які будуть знижувати стабільність в країні. Як і раніше, низька стабільність даватиме вам дебафи, тоді як висока даватиме бонуси. Різке падіння стабільності в результаті якихось дій тепер не несе таких високих ризиків та наслідків для вашого правління. З цим стало легше. Але для підйому стабільності тепер треба витратити більше часу, ніж раніше.
Культура тепер впливає не лише на ставлення населення всередині країни, а й на міжнародний престиж держави. Можна підтримувати митців, що створюють твори мистецтва і підвищують культурний вплив. Від цього напряму залежить престиж вашої титульної культури на міжнародній арені. І не лише культури. Тепер має значення навіть мова, якою спілкується двір та ведуться релігійні служби. Чим більший культурний вплив має мова вашої держави, тим краще будуть ставитись до вас та швидше будуть асимілюватися представники інших культур. В торгівлі ви тепер теж маєте набагато більше можливостей. Це не лише спосіб заробітку, як було раніше, але й прямий фактор впливу на можливість будівництва нових споруд та рівень задоволення ваших мешканців. Від того, чи є потрібний для будівництва ресурс на вашому ринку, залежить, чи ви взагалі зможете побудувати цю будівлю. Тому потрібно буде постійно розвивати виробництво, збільшувати присутність ваших товарів та вплив на ринку, а також заключати договори імпорту та експорту з іншими ринками, щоб отримати доступ до потрібних вам ресурсів. Якщо на вашому ринку не вистачатиме ресурсів, які потрібні вашому населенню, ви отримаєте ріст їхнього невдоволення і зниження прибутків. Тому тепер вплив на ринку та розвиток виробництва в країні нерозривно пов'язані між собою. Ви просто не зможете досягнути успіху в торгівлі, якщо ваша країна буде виробляти мало продукції. А якщо ж ви навпаки досягнете неабияких успіхів у виробництві, ви навіть можете створити нові ринки, щоб збільшувати свій торгівельний вплив на інші території та отримувати більші прибутки. А ще ринки стали динамічними. Тепер це не статична територія, яка належить одному торгівельному центру. Залежно від задоволення потреб населення, наявності продукції та надлишку для торгівлі, покриття території ринком може збільшуватися або зменшуватися. Якщо вам все це здається занадто складним, то так воно і є. Але Paradox теж чудово розуміють, наскільки складною стала гра, тому додали автоматизацію. Якщо ви ще не розібралися у механіках ринку, оподаткування, виробництва та будівництва, ви все це можете віддати на аутсорс штучному інтелекту, який буде цим займатися замість вас. Натомість ви можете залишити собі ті функції, які вам найбільш цікаві. З одного боку, це гарна допомога на початку гри, поки ви ще не освоїли всі нюанси нових механік. З іншого боку, коли ваша країна розростається до неймовірних масштабів, стає просто фізично важко слідкувати за розвитком кожної окремої локації, визначати, де і що потрібно будувати. І тоді автоматизація стає дуже зручною допомогою в розвитку великої імперії. Не можу сказати, що це якийсь мінус гри. Якщо дивитися в реальності, жоден правитель в історії не займався усіма процесами в країні самостійно.
Якщо говорити про загальне враження від нової частини Europa Universalis п'ять, це не просто продовження, а повноцінне переродження серії. Так, дух серії збережено, але гра відчувається зовсім новою, глибшою, масштабнішою і живішою. Серед мінусів – високі системні вимоги. Гра дуже вимоглива до заліза, навіть на потужних системах можливі підвисання на високих швидкостях. Допомагає зниження графіки та відключення топографічних ефектів карти. Також великим мінусом є відсутність української локалізації. Тут дуже багато тексту, багато нових механік, в яких потрібно розібратися. І англійською читати то все та розбиратися набагато важче. Сподіваюся, що або самі парадокси, або ж наші ентузіасти дороблять українську локалізацію для Європи і грати стане набагато приємніше. Поріг входження дуже високий, навіть ветеранам серії доведеться перевчатися, а новачки можуть просто розгубитися від обсягу механік та можливостей. Особисто мені Europa Universalis п'ять дуже сподобалась. Вона дає більше можливостей, більше механік, більше впливу на процес гри. Ви дійсно відчуваєте, що управляєте всіма аспектами розвитку вашої держави і можете йти як відомим історичним шляхом, так і будувати новий, ще недосліджений шлях у майбутнє. Також варто не забувати, що стратегія парадоксів полягає у тому, щоб роками підтримувати гру, випускати патчі та виправлення, додавати ді ел сі, які будуть розширювати та поглиблювати вже існуючий геймплей, завдяки чому гра буде ще довго розвиватися та приносити все нові виклики. Чи варта гра своїх грошей? Однозначно. Майже тисячу п'ятсот гривень за такий масштабний проєкт – це вигідна інвестиція на роки вперед. Я грав у Europa Universalis чотири з дві тисячі тринадцятого року і вважаю, що п'ята частина має потенціал залишатися актуальною ще довше. Якщо ви фанат серії, не варто цього пропускати. З вами був Андрій Урс. Тисніть вподобайку, якщо сподобався наш огляд, та підписуйтесь на Podilskyi Respawn, щоб не пропустити ще більше крутих ігрових новинок. До нових зустрічей!